Іспанії. Усім привіт! Граємо два на два, рейтингова гра. Мені дісталась Венеція. Поки дивився, то вже почалося моєму союзнику дісталась Іспанія. Ми вже трохи відстаємо. Таке буває, нічого страшного. Оп, риночок. Потім ще один міський центр. Кузню. Золото одне бачимо поки що. Поки що тільки одне. Так, один, два, три, чотири, п'ять, сюди є. Сюди є, добре. Так, контрол чотири. Сюди виходьте. Одиничка. Сюди будуйте. Сюди будете виходити. чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сюди. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сюди. один, два, три. На всяк випадок. Так, тут не замовив от. Шестеро. Сюди. Одиничка. Будуйте ще казарму. Будуйте стайню. Давайте, давайте. Так, дерево є. О, ще одне золото бачу. Чудово. Так, поки що чотири. Сюди підете. Робіться до гори, виходьте. Так, шестеро. Йдіть на золото одразу. Так, тут ми удосконалимо. Залізо бачу є. Так, один сюди донизу. П'ятеро сюди залітайте одразу. Так, чотири. Оп, на їжу. Супер. Робимо кінноту. Так, треба ще, ще золото. Супер. Сюди ви приходьте. чотири риночок. Так, відкривайте, відкривайте мені тут все. Один, потім сюди на їжу. Так, тут удосконалено. Шестеро одразу на каміння. Давайте сюди і на каміння. Чудово. Так, четверо. Так, сюди. Золото. Їжу удосконалюємо. Так, де ще у нас є золото? Дивимося, дивимося. Одне бачу. Де ще одне?
Чи в мене ні, в мене три всього два всього золота. Так, тринадцять сюди окремо на дерево. Де ще? Не зрозумів. Так, іди сюди. Може тут? А, воно. Воно золото, добре. Так. Одне вдосконалимо. Сюди летіть на край ночі. Так, чотири, один, два, три, чотири, п'ять. Добре, три теж підійде. Є. Супер. Шестеро. Залітайте. Угу. Так, тепер треба залізо побудувати. Четверо поки що. Так, тут робиться, робиться. Семеро. Залізо, давайте швиденько. Так, ще золотоносне, там будується, там, там, там. Давайте тут. Оп, є. Супер. П'ятеро. Давайте, йдіть. Супер. Вже є трохи. Так, найманці. вісімнадцять. Будуйте мені найманців. Потім повертайтеся. Будете виходити сюди. Одразу декілька. Тут нам побудують парканчик, як зможуть. Так, давайте. Будуйте. А, так, їжа вистачає. Погнали. Так, ну, давайте, добре, ще золото. Ой, ще ці зробимо. Потім чотирнадцять ще окремо. Сюди і на дерево. Виходьте сюди. Кількість теж має значення. Їжу вдосконалимо. Шестеро на вугілля тепер. Так, давайте. Уху-хух. Так. П'ятеро. Ще на залізо давайте. Вугілля, залізо. Все це нам необхідно. Добре. Так, їжа вдосконалилась. Чудово. П'ятеро ще на вугілля. Супер. Так, і мені потрібно ще двоє. Угу. Будуйте тут парканчик, який зможете. Так, і сюди. Добре. І ви двоє теж будуйте ось тут парканчик. Чудово.
Так, що у нас ще кіннота є? Давайте кінноту ще одну побудуємо. вісімнадцять допомагайте. Так, їжа. Окей, поки що. Скоро золото зробимо ще одне. Є. Супер. одинадцять. Оп, давайте. Так, чотири на триста. Тут робіться. Ще шахту робіть одну. І ще одну. Оп. Так, і нам потрібно ще. Так. Ще одна шахта. Сюди. Добро. Так, люди є поки що. Добре. Четверо, п'ятеро. А, ну тут будують. Добре, хай будують. Давайте ще стайню. Супер. Так, трохи відволічіться, побудуйте мені тут. Угу. Так, зробіть. І ще троє. Ага, ось тут залізо ще в нас є. Сюди. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Побудуйте ще внутрішній такий арканчик. Сюди виїжджайте. Так, вугілля залітайте. Ще четверо, п'ятеро. Сюди на залізо. Давайте. Так, залізо чотири, вугілля чотири, добре. Так, нам потрібна скорострільність. Чого не вистачає? Усього не вистачає. Так, з приводу стайні чотири. Ага, залізо десять тисяч. Добре, тоді ми зараз дивимося десять, двадцять сюди. чотири, вісім. А ну, чи впораємося? Ну, майже. Можливо, одну тисячу треба золото. Ні, не тисячу золота, ні. Так, краще золото удосконалимо. Так, ліміт. Ліміт населення. Давайте швиденько розберемося з цим лімітом населення. Так, на каміння людей не вистачає. Отже, нам потрібно на каміння і сюди.
Так, нам потрібно восьмеро. Супер. Сюди залітайте. Так, дев'ять тисяч вісімсот є. Венеція стайня. Чудово. Так, тепер нам потрібна скорострільність. Залізо чотири двісті. Удосконалюємо залізо тоді. один, два. Так, ці будують. Добре, молодці. Півтори хвилини залишилося. Так, тут вугілля теж удосконалимо. Сюди залазьте і сюди залазьте. Так, вугілля нам може вистачити навіть. Так, тут трохи зробимо так. Кіннота, хоч один постріл буде. Так, сюди залітайте. Чудово. Так, ви тут не сачкуйте, працюйте ще. Оп, оп. Добре. Тоді якось так будуйте. Так, тут відчинено. двадцять секунд залишилося. Двоє йдіть одразу сюди. Та всі, до речі, можете насправді туди йти. Але тут буде легше робити. Так. Все, в нас почалося. Битва. Так. Сюди закриваємо, сюди б'ємо. І нам потрібна скорострільність. Так. Контрол п'ять академія. Є скорострільність. Супер. Все, тоді виходимо. Тут у нас має бути сто двадцять, добре. Сюди дев'яносто шість, добре. І ще стрільців сюди. тридцять шість, окей. Без цих. Контрол один. Висувайтеся сюди швиденько. Так. Сила пострілу. Трошки давайте вугілля, ой, каміння, дерево десять двадцять на золото. Сюди скорострільність і сюди ще на вугілля скинемо все, що у нас є. Так, давайте. Один, сюди, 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 швиденько. Пробирайтеся, пробирайтеся, пробирайтеся. Так, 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 давайте. Чудово. Так. Трохи промазую по клавішам. Ух, гармат, скільки в нього. Так, кіннота, контрол два, висувайтеся сюди, в обхід підете. Швиденько. Так, чотири, п'ять, сила пострілу.
Так, гарно, гарно, гарно там пробиваєтеся. Давайте. Чудово. Чудово, чудово перестрілюйте. Давайте ще сюди. Так, чотири на... Ой, сюди, на вугілля. На вугілля, на вугілля давайте. Оп. Молодці, молодці. Так. Трохи вугілля не вистачає. Друга. Друга армія сюди, сюди виходьте. З атакою. Давайте. Так, сюди. Давайте, давайте. Сюди, сюди, сюди з атакою. Давайте швиденько. Тут ви впораєтеся. Я впевнений в цьому. Так. Тут ми зачиняємо ворота. Зробимо ще. Давайте гренадерів будемо робити. Стрільців. А, я тут не вдосконалив стрільців. Це погано. Так. Що нам не вистачає? Сюди трохи захисту. Так, сюди йдіть. Перестрілюйте. О, робіться іспанці. Іспанці мені потрібні. Давайте хоч одного іспанця. Ні, не вийшло. Добре. Не вийшло, то не вийшло. Так, в нього гармати. Ой, а я про них взагалі забув. Так, давайте четверту стайню будуйте. Тут гармати одну, другу. Церкву треба ще сюди. З вугіллям в мене проблеми. Треба удосконалювати. чотири, двадцять. Так, не вистачає. Не вистачає поки що мені цих. Так, і ще в мене ліміт по населенню вийшов. Так, сила пострілу. Ой-ой-ой, синій. Так, тут впорається. Впорається чи не впорається? Так, кіннота, контрол два. Виходьте сюди, давайте. Так, так, так. Артилерія робіться. Виїжджайте сюди. Якщо так. Треба їм тут якомога швидше відволікати. Другий сюди. Підходьте. Так, артилерія, давай швидше робися.
Так, другі можете сюди чи ні? Так, можете, супер. Відволікаємо, бо тут ми не впораємося так просто. О, дякую, що розруйнував. Не треба слідкувати тепер за цим. Так, сюди. Сюди. Супер. Відкочуємося назад. Відкочуємося. Тут ми підемо сюди. Так, кінота, робися вся. Сюди. Оп. Сюди залітайте. Чудово, чудово. Супер, супер. Гармати. Стріляйте по цим. Так, в атаку. В атаку. Другі. Просто йдіть туди, зруйновуйте все. Нам потрібні іспанці. Так, п'ять. Полікуємо. Скільки зможемо. О, гармати. Добре, добре. Так, цю знищити. Цю знищити. Так. Сюди йдіть, а ви двоє, двоє туди йдіть. Чудово. Іспанці мені потрібні. Супер. Тут ми знищимо. Так. Давайте сюди. Люди, давайте сюди виходьте. Тут ми тримаємо оборону як можемо. Сюди стріляйте. Сюди, так, так, так. Так. Тут дві гармати видалити. Видалити гармату. Тут стріляйте сюди. Ой, заліза не вистачає. Так, давайте з каміння на дерево. Сюди. Так, знищити. Знищити, знищити, знищити. Так, поки що так. Сюди знову. Ці двоє тут. Йдіть, продовжуйте. Так, кузню тут ми знищимо. Так. Усі. Так, двоє. Йдіть донизу. Десятеро виходьте. Так, тут ми вам не дамо так просто щось зробити. Відкриваємо. Виходьте. Ці сюди також. Так. Давайте, давайте. Другий тут. Продовжуйте. Один сюди захоплюю. Так, робіть. Ага, немає їжі. Ринок чотири на їжу. Оп, добре. Супер.
Так, тут ми поки намагаємося вибратися як можемо. Іспанці. А, там захопили. Що, забирай. Давай один іспанець, зробися. А, немає. Іди сюди, іди сюди донизу. Так, відкриваємо. Ідіть сюди. Відкриваємо, ідіть, ідіть сюди. Так. Добро. Так, тут ми знищимо, тут ми знищимо. Тут ми зачинимо. Ідіть. Ідіть сюди. Другий, йдіть далі. Так, ідіть далі. Риночок. О, риночок нам потрібен. Хоч щось зможемо взяти. Так, тут міські центри ми зруйнували. Сюди йдіть далі. Йдіть сюди далі. Просто на межі. Просто на межі. Граємо. Так, сюди заходьте. Армату забирайте. Чудово. Чудово, чудово. Так, супер. У нас купа артилерії. І нам потрібно... Ой-ой, сюди йдіть. Сюди йдіть. Сюди йдіть. Так. Нам не вистачає їжі. Золото. дві тисячі на їжу. Оп. У нас тепер є золото. Сюди йдіть. Сюди робіться. Так, нам не вистачає трохи дерева. Так, зарубати тут. Так. Йдіть далі, далі, йдіть сюди. Не можна їм дати якісь блага. Так, один сюди на золото. Ага, так, сюди. Давай, давай. Так, йдіть, будиночки захоплюйте. Перестрілюйте тут. Так, тут нам треба деяких залишити. Так, захопіть, захопіть академію, захопіть, захопіть академію. Так, чудово. Шахта. Так, тепер нам треба люди, щоб на їжу йшли. Так, у нас ще не вистачає тут трохи людей. Сюди, сюди. Так, тут відстріляти. Добре, забирайте, забирайте тут. Так, тут у нас працюють. Тут ставайте сюди, так. Є, забирайте шахту. Супер. Перемога. Вау, оце прям на мінімалочках. На мінімалочках. Фіолетовий дожав, дотиснув свого, я дотиснув свого. Прям ва-банк такий добрий вийшов.